І сьогодні поговоримо про те, як російська пропаганда і російські топ-пропагандисти просто б'ються в істериці після звернення Еммануеля Макрона, президента Франції, до свого народу. Як відомо, 5 березня Еммануель Макрон звернувся до французького народу, і головним месенджем його виступу було те, що зараз світ знаходиться у дуже великій небезпеці. Він наголосив, що ця небезпека йде із Росії, що Росія до 2030 року планує збільшити в рази свою армію. Він говорив, що планується мобілізувати до 3 мільйонів людей і що Росія не зупиниться на Україні. Росія становить загрозу для Франції та всієї Європи, і мир неможливий без миру в Україні. Макрон також повідомив, що Франція розпочне стратегічну дискусію щодо поширення ядерної парасольки на своїх європейських партнерів. Він також закликав своїх європейських колег в інших країнах збільшити потужності своїх армій і сприяти розвитку військового потенціалу. І все це викликало просто істерику у російських топ-пропагандистів і керівництва Росії.